Еще, еще дует. Смотри, смотри. Ракета.
Масовані ракетні удари по Україні, а також нічні атаки українців по Криму. Як гарно там прилетіло, маємо ексклюзивні відео саме для вас. Ну і поговоримо про Крокус Сіті Холл, про всю цю історію. І зауважимо, що сьогодні вже вперше ми можемо сказати, що росіяни відверто говорять про велику війну без всяких СВО. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну, а це наш тижневик найгарячіших подій за тиждень. Вмощуйтесь, переглядайте, ставте вподобайки. Погнали!
Вот, ребята, российские танки стоят на окружной, а наши херачат по ним. Вот такой пиздец, ребят.
Мабуть, росіяни вже забули перший день повномасштабного вторгнення і знову хочуть побачити власну палаючу броню десь на околицях Харкова. Псевдовибори минули, тепер час міцно закручувати гайки. Як повідомляє російське інтернет-видання «Вьорстка», посилаючись на власні джерела у ворожому міністерстві оборони, Москва планує велику хвилю мобілізації. Шукає додаткові 300 тисяч окупантів, щоб вже влітку спробувати захопити Харків. Буцімто цього разу хочуть не знищити місто, як це було з Маріуполем, а взяти обласний центр в оточення і окупувати без бою. Кремлівські фантазії в Генштабі ЗСУ не коментують, але план ворога щодо великого призову в ефірі марафону «Єдині новини» підтверджує командувач сухопутних військ Олександр Павлюк.
Вони створюють угрупування більше 100 тисяч. Не обов'язково це буде наступ, можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Це поки що такі максимально тяжкі прогнози, що такий наступ буде. Я думаю, ми все зробимо для того, щоб максимально нанести втрати противнику такі, що ми зараз робимо, щоб всі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. Але ми готуємося до можливого різного розвитку ситуації.
Маємо цілком очікуваний розвиток ситуації. 44 дні паузи і знову під потужним ракетним ударом опинився Київ. Ворог спрямував на українську столицю три десятки ракет. І крилаті, і балістичні, ймовірно, були й кинджали. Незвичні звуки польоту ворожого залізяча фіксують очевидці.
Росіян доводить до сказу Кирило Буданов і його команда. Як повідомляють джерела українських ЗМІ, в головному управлінні розвідки окупанти спрямували більшість ракет саме на об'єкти ГУР. Але не вдалося. Всі повітряні цілі були збиті, окремі ще на підльоті до столиці. І навіть не з сучасного ППО, ракет до якого вкрай бракує, а влучними чергами із великокаліберних кулеметів. Але збиті ракети, на жаль, не розчиняються у повітрі. Уламки падають на землю, залізяччя влучає у будинки. В столиці є пошкоджені помешкання, вигорілі автівки та понад десяток постраждалих цивільних. Дивом минулося без жертв.
Була тривога, ракетний обстріл, і ми спочатку були в коридорі, і це нас врятувало, мені здається, тому що вилетіли вікна, коли поруч чи то збили, чи то це осколок, я, чесно кажучи, не знаю. І просто вибуховою хвилею вибило всі вікна в будинку з тієї сторони, де це сталося. Якраз в тій кімнаті мала спати моя мама, але я її вчасно попросила перейти в коридор. Це нас врятувало.
Почалася тривога, було дуже гучно, работало ПВО, а потім жах. Гагахнуло, вікна повилітали, дом підпригнув, можна сказати.
Все. Нові окна будуть, нові окна будуть, все. Не кините, все нормально. Не надо. Все, заклеїлося, все. Бабушке отдала, все.
А дехто спостерігав руйнування дистанційно, як ці працівники київського квіткового магазину.
Подивилася по камерам спостереження і вже побачила, що вікно лежало тут повністю, дзеркало впало, там стіл і двері теж були вибиті. До нас заходили вже клієнти, купували букети. Ще навіть тут все було виключено, ще ми навіть не почався робочий час, до мене зайшов чоловік, <laughs> купив букет, я сама швиденько зробила. От, ще навіть працівниці не прийшли. Будемо працювати, будемо змінювати вікно.
Через падіння ракет були поранені і цивільні на Київщині, постраждали й будинки, навіть свійські тварини, які не чекали вибухів посеред ночі. Місцеві мешканці невтішно оглядають вибиті шибки і чималі вирви і передають вітання північним сусідам.
Да щоб вони виздихали вже взагалі. І вони, і всі їхні діти, так як наші діти страдають. І наші хлопці бідні отамо. Що можна сказати, синок? Ну таке ж було, що ви мені вибачте, у кожній кімнаті нема вікна цілого. Двері повинімало з цими, З усім, все розбите, все розтрощене.
Я один раз то була тривога, щось таке, я вийшла в сіни, а тоді, наче тихо, я лягла на це, на кровать, бачу знову. А тут це. Телевізор ось тут стояв телевізор.
А так ви спали, коли це все діло було? Чи?
Ні, я вже не спала. Як воно бахнуло, я вийшла туди в сіни, то воно мене у сінях тут трохи по голові вдарило.
Ворог не зупиняється. Вже наступної ночі нова масована атака. Тепер Росія цілить енергетичну інфраструктуру. Ця атака виявляється наймасштабнішою за весь час Великої війни. Використано понад 150 засобів нападу. Це і ракети всіх модифікацій, і понад 60 дронів камікадзе. Потужний удар по Запоріжжю. Ворог б'є ракетами по Дніпрогес.
Еще, еще пиздует, нахуй. Ебать, смотри, смотри. Ракета, нахуй. Ебать, ебать. Ебать. Осколки сейчас будут ебать, нахуй. Прячься.
Ну что, меня поздравила с добрым утром, да? Наверное, попали по воде, волной уже трубы зацепило.
В Укргідроенерго кажуть, що попри подвійне пряме ракетне влучення, споруда Дніпрогес витримала, але в разі руйнації Україну чекала би масштабна екологічна катастрофа. Є пошкодження гідростанцій та самої греблі. Сталася пожежа. Ворог поцілив опору, розбив підкранові балки. Роботу станції припинили. Україна отримала значні втрати для власної об'єднаної енергосистеми. Відбудова буде тривалою. В Запоріжжі під обстрілом опинилося не лише Дніпрогес, але й саме місто та Запорізький район. Загалом ворог випустив близько 20 ракет. Атака найбільш масована за останній рік, повідомляє обласна військова адміністрація. Під прицілом критична інфраструктура, але уражені винятково цивільні об'єкти. Десяток будинків просто знищені вщент. Майже півтисячі пошкоджені. З них близько 80 – це багатоповерхівки. Є загиблі і дорослі, і діти. Комусь пощастило. Вони врятувалися з-під завалів власного житла.
Что происходило, еще куча взрывов было следом. Летело столько, что не соображаешь ничего. Единственное, что одна была цель, чтобы ребенок живой мой был. Вытаскивала вот так из-под завала.
А что сейчас с вашим ребенком?
Ну, у меня просто ноги сильно посеченные, а ребенка я отвезла к сестре. С ним все нормально, слава богу.
Ворог цілив і по інших містах. Прем'єр-міністр каже про ураження 20 підстанцій та електростанцій. Понад два десятки ракет полетіли на Харків. Є загиблі. Знову горять енергетичні об'єкти. У місті масштабний блекаут. Без світла опинилися 700 тисяч містян. Попри все, люди шукають вихід із ситуації і для початку заправляють генератори.
Генератор
Для того, чтобы хотя бы иметь возможность включить воду, насос, также и бизнес, нужно хоть как-то попытаться поработать.
У неділю зранку ворог продовжив атаки. В повітрі близько 30 ракет і стільки ж шахедів. Більшість у бік західних регіонів. У Нафтогазі повідомляють про пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Є влучання у підземне газове сховище. До цього мешканці Львівщини поширювали відео спалахів на нічному небокраї. Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Зараз ми продовжимо, ну а від вас чекаємо вподобайки і коментарі щодо наших відео. Дякую вам за довіру. Поїхали далі. Неможливо організувати терор в сусідній країні і очікувати, що цей бумеранг не повернеться й до тебе. Ще понад 2 тижні тому, перед початком псевдовиборів на Росії, американське посольство і низка інших західних країн попереджали своїх громадян. Наголошували на надзвичайно високому ризику терактів, які стануться у Московії. Можливо, західна розвідка помиляється із датами, але не помиляється щодо своїх прогнозів.
Находимся на концерте в Крокус-Сити. Здесь происходит какая-то стрельба. Куча народу бежит, все орут. Кто-то стреляет здесь. Подожгли зал. Зал горит. Подожгли нас. Нас подожгли.
Друзі, кадри найбільш кривавого і масштабного теракту на Росії за останні 20 років навряд чи пропустять суворі правила YouTube. Тому всі деталі без цензури ви завжди можете побачити на моєму телеграм-каналі. Напишіть у пошуку «Соколова» у телеграм, назва буде латинкою. Це саме той канал, який вам потрібен. Ну і підпишіться на канал YouTube Яніна Соколова, якщо ще не підписані. І якщо говорити максимально нейтрально, Московія побачила теракт, якого не було від часів Беслану та Норд-Осту. Кількість вбитих менше ніж за 2 доби перевищила 150, стільки ж поранених. Група стрільців без особливих перешкод зайшла у підмосковний ТРЦ «Крокус Сіті Холл». Там був запланований виступ гурту «Пікнік», який цілком лояльний до кремлівської політики. Нападники цілили усіх – і в концертному залі, і в коридорах, і у фоє. Будівлю підпалили. Велика частина жертв – це ті, хто зміг втекти, але вчадів у приміщеннях. Показово, що за кілька днів до нападу Путін звертався до ФСБ і зневажливо коментував всі попередження від Заходу. Натомість від власних спецслужб вимагав максимальної уваги.
Народ страны, народ России ждет от ФСБ, от сотрудников всех российских специальных служб предельной концентрации и высокой самоотдачи, результативных <clears throat> И наступательных действий.
Невідомо, про які саме дії йдеться в цій історії, не менше нестиковок, ніж вбитих московитів. Наприклад, в ТРЦ до місцевої бази ОМОНу лише кілька хвилин автівкою, але силовики з'явилися не раніше, ніж за годину. Під час теракту очевидці фільмували чоловіка із службовим собакою, який ніяк не втручався в стрілянину. Ба більше, група нападників без перешкод поїхала із Крокус Сіті Холу машиною, яка була припаркована поруч із поліцейським транспортом. Очікувано, що московська пропаганда за лічені хвилини заявила про причетність до нападу саме України. Ці закиди відкинули і західні партнери, і офіційний Київ.
Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи.
І хоча відповідальність за скоєне практично одразу взяли на себе терористи з Ісламської держави, Москву це не переконало. Наступного ранку після теракту на території Брянщини затримали кількох чоловіків. В процесі одному із підозрюваних на камеру відрізали і намагалися згодувати його ж вухо. Іншого, не ховаючись, катували електрострумом. Очікувано, що зізнання не забарилися. Затримані із труднощами говорять російською, але дивом мають російські паспорти. Тир із живими мішенями влаштували за скромну винагороду у 5 тисяч доларів. Весь цей час кремлівський диктатор налякано мовчав, щоб зрештою з'явитися на публіці і пробелькотіти щось про так званий план відходу терористів буцімто на територію України.
Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Хто ж мав тримати вікно для терористів? Прикордонна служба ФСБ? Невпевнені заяви Путіна зіпсували і його давні поплічники із сусідньої диктатури. Посол Білорусі у Росії заявив, що це саме спецслужби їх країн допомогли росіянам затримати терористів, адже ті хотіли перетнути кордон із Білоруссю.
а не з Україною. Байдуже, чи була ця стрілянина спланована ФСБ, як колись підірвані будинки у Москві, чи був це суто акт тероризму з боку ІДІЛ, на попередження про які Кремль вирішив не реагувати. Масований розстріл своїх же громадян Росія цинічно використовує на свою ж користь. На фронті окупанти вже активно підписують снаряди та бомби із закликами за Крокус Сіті Холл, до якого і ЗСУ, і всі українці аж ніяк не причетні. Москва шукатиме ще одну причину, щоб посилити репресії всередині країни і пояснити, чому ж їх блискавичне СВО затягнулося на понад 2 роки. Навіть путінський речник Пєсков змушений визнати, що це вже ніяка не спецоперація.
Это превратилось в войну для нас. Это специальная военная операция де-юре, но де-факто, фактически, для нас это превратилось в войну.
А у що перетворюється російсько-українська війна для західних партнерів? Тривожний дзвінок. У Києві був радник президента США Джек Салліван. І, говорячи про умови перемоги України, наголосив на суверенітеті, свободі та демократії. І ані слова не сказав про умову повернення всіх українських територій. Попри це, в Білому домі і надалі обіцяють підтримку. І хоча пакет допомоги відсутній вже півроку, США вважають, що виділення 60 мільярдів станеться вже найближчим часом.
We have stood by your side since this war began.
Ми стоїмо поруч із вами від самого початку цієї війни.
We have provided enormous support, and we will continue to do so every day in every way we know how.
Ми надавали величезну підтримку і робитимемо це щодня і надалі, і у будь-який спосіб.
Now, I know there are questions here because the back and forth in our Congress, the months that have gone by without a supplemental bill coming through, the package aid that you rightly deserve and that President Biden is fighting for every day, $60 billion that the Senate has passed on a bipartisan basis.
Я визнаю, що у вас виникають запитання з приводу того, що Конгрес не може ухвалити додатковий законопроєкт про пакет допомоги, на який ви заслуговуєте і за який президент Байден бореться щодня. 60 мільярдів доларів, які Сенат ухвалив на двопартійній основі. І зараз ми працюємо з Палатою представників, але ми переконані, що зробимо це. Ми отримаємо допомогу для України.
And now we're working with the House to pass.
Для когось війна, а для когось just business. Як повідомляють джерела видання Financial Times, США попросили Україну припинити удари дронами по російських нафтопереробних заводах. Це спричинить зростання цін на пальне. Саме цього усіляко уникає Білий дім, а надто напередодні президентських виборів. Офіційно у Вашингтоні не підтверджують таку інформацію, але нагадують, що ніколи не заохочували Київ бити по російській території. Звісно, західні партнери мають захищати власні інтереси, але і Україна не збирається поступатися своїми цілями. Попри будь-які прохання, на Росію знову летять невідомі влучні дрони і знову палають об'єкти нафтопереробки. Приліт на Куйбишівський НПЗ, що у Самарській області, це 900 кілометрів від кордону з Україною. На відео можна побачити, що ударів було кілька, адже під час польоту дрону на території вже видно наслідки пожежі і стовпи чорного диму. Як повідомляють російські пропагандисти, через удар підприємство вимушено зупинило свою роботу. Але і з чату виходять не лише російські НПЗ.
Але і об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Після масованих ракетних ударів по Україні дзеркальну реакцію отримали і загарбники у Криму. У Гвардійському запалала нафтобаза. Ворог волає про наліт дронів та крилатих ракет «Шторм Шедоу». Але куди гарніше було за кілька годин до цього у Севастополі. Як повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ, їм вдалося уразити пункт зв'язку Чорноморського флоту та інфраструктурні об'єкти, а ще два великих десантних кораблі «Ямал» та «Азов». Місцеві гауляйтери жалібно скавулять. Кажуть, ракетна атака на Севастополь стала найбільш масованою за увесь час. ЗСУ лише в процесі підготовки пляжного сезону. Попереду літо та F-16. Русські, готуйтеся до екстремальної спеки.
В центре! В центре! Упала в центре!
Ось такі справи. Дякую вам за довіру, дякую за перегляди. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал Яніна Соколова і передивитися наші інші відео. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і канал «Вечір», наш саркастичний. На вихідних ви маєте можливість там спостерігати наш класний, свіжий саркастичний контент. Впевнена, що вам зайде. Якщо ще не підписані, ось так виглядає цей канал. Підпишіться. Дякую вам. До зустрічі.